Життя з вірусом імунодефіциту – не вирок. Ще десять-п'ятнадцять років тому ВІЛ називали чумою ХХ століття. Тепер же ситуація змінилася. Наразі на Житомирщині під медичним наглядом перебуває близько трьох з половиною тисяч пацієнтів із позитивним статусом. Із них близько тисячі двохсот на четвертій стадії ВІЛ-інфекції.
ВІЛ-інфекція має безсимптомне носійство, коли інфікована кров, а зовні людина ще здорова. І будь-яке опортуністичне захворювання у наших пацієнтів це вже веде до ускладнень, і так звана це вже буде, може бути четверта стадія, тобто СНІД. Ну, основним опортуністом для наших пацієнтів є туберкульоз. Тобто дев'яносто п'ять відсотків наших ВІЛ-інфікованих мають четверту стадію, із них там вісімдесят відсотків мають туберкульоз, супутню патологію.
За перші шість місяців дві тисячі двадцять п'ятого року в області зареєстровано сто вісімдесят нових випадків ВІЛ-інфекції, із них вісімдесят вісім уже на четвертій стадії. Серед причин – пізнє звернення пацієнтів, зниження настороженості лікарів до ВІЛ через пандемію коронавірусу та війну.
Частіше хворіють у нас, звичайно, дорослі, і в нас іде вікова категорія двадцять п'ять сорок дев'ять років. Діти у нас, якщо говорити про дітей в цьому році, то у нас народжено ВІЛ-позитивними жінками двадцять шість дітей. Вони у нас будуть в процесі спостереження до вісімнадцяти місяців. При народженні такі діти перші півроку можуть мати материнські антитіла, тобто ма-, можуть мати позитивний результат. Потім в процесі спостереження до вісімнадцяти дітів, місяців результат негативний, і діти знімаються з обліку.
ВІЛ-інфекцією можна заразитися через незахищені статеві контакти, використання спільних інструментів для ін'єкцій, а також під час пологів або грудного вигодовування від матері до дитини, розповідає лікарка.
Сьогодні тестування на ВІЛ проводиться і інструментальними методами, тобто ІФА, і швидкими тестами. Швидкими тестами на сьогодні забезпечені всі. Но тестування зазвичай пот-, можна звертатися і потрібно звертатися до свого сімейного лікаря. Сімейний лікар може обстежити швидкими тестами, і якщо буде позитивний результат або буде потреба, м, людини, то в нас керується далі у спеціалізований заклад. Безпосередньо в Житомирі це буде до нас.
Отримати кваліфіковану допомогу та лікування сьогодні можна на базі міських лікарень у Коростені, Звягелі, Малині, Бердичеві, Чуднові, а також у Житомирі за адресою вулиця Покровська, двадцять вісім.
Кожна людина, яка має ВІЛ-позитивний статус, може безкоштовно отримувати ліки. Ці ліки приймаються пожиттєво, так звана антиретровірусна терапія. На сьогодні у нас в області наше відділення, якщо брати ще Житомир, обласний медичний спеціалізований центр назначає антиретровірусну терапію.
В Україні проживає близько двохсот шістдесяти тисяч ВІЛ-інфікованих людей. Однак з них лише шістдесят дев'ять відсотків знають свій статус і можуть контролювати перебіг хвороби. Майже третина продовжує наражати на небезпеку і себе, і тих, хто поруч через незнання. Тож стежте за своїм здоров'ям, проходьте тестування та не бійтесь дізнаватись правду. Адже своєчасне виявлення ВІЛ рятує життя. Валентина Петрук, Ілона Усатая, телеканал С К один.